Всім доброго-доброго ранку. Ох, сьогодні у нас четверг. Лена, яке число?
18.
18 число. 10 годин 12 хвилин, 35 і 1 в тіні. Ми наготували зерно, пшениця, ячмінь, кукуруза. Щоб робити. Ну і, звісно, наше БМВД Промагромікс. Тому що без Промагромікс, як ми знаємо, діла не буде. Але ще раз наголошую, БМВД обкатали, прокатали, іспитали, іспит пройшло, прирости чудові, все гарно. Ми задоволені, так що хто хоче, користуйтеся, рекомендуємо. Світла зараз, як завжди, немає. Живемо 2 через 8. 2 години є, 8 годин немає, тому <clears throat> спасаємося ось такою штукою під назвою бензогенератор. На прошлому відео я показував, що треба зробити, якщо ваш бензогенератор підгазовує. Я собі зробив, почистив, підлампічив, продув і все чудово. Так, що по бензогенератору? Ось такий у мене бензогенератор. Я ним дуже задоволений. Будинок він тягне, все витягує, все гарно. Кондішн тяне, коптілку тяне, та й все, і бетономішалку тяне, і ДТЗшку тяне, все тяне. Але, ну, ясна річ, використовуємо як можна його реже, тому що, ну, якось 1000 гривень каністра бензину — це не дешеве задоволення. Чекаємо світло і починаємо. У нас, як завжди ж, кукуруза, пшениця, ячмінь і БМВД. Там 50 кілограмів наготували. І тут 50 кілограмів будемо соточку робити нашим свиням. Що касається наших свиней. Зробив я їм був, значить, кормушку, бункерну кормушку. Але я її трішки переробив. Так як іде завісання, так як зависає комбікорм і плохо просипається, я туди поставив желізні вставки. Зараз покажу. Відкриваємо і заходимо. І ще, як ми спасаємося від такої спеки, коли майже 40 градусів в тіні. Тут, як ви бачите, у нас сухо.
А тут на пол ми наливаємо води. Коли свиня хоче остить, вона сюди заходить, бовтається в цій воді на полу і таким чином остиває. Що касається бункерної кормушки. Значить, поробив я ось отакі штуки. Коли свині їдять, вони їх шевелять. І, естественно, що правильно, вони просипають комбікорм. Ось отак от на прутах. Кормушка пуста, вже виїли, будемо. Ну, вони вже то поснідали. Зараз включать світло, зробимо і насипемо їм свіжачка. Ось отак, і воно шевелиться. Свині носом шевелять. І виходить, дуже чудово просипається. І все гарно. Ну і водичка, як я вже сказав, тут у нас на полу стоїть водичка, щоб їм було трошки легше. Значить, важили ми, міряли ми своїх оцих свиней. Їм по 5 місяців. Ну і показала рулетка, що їх від 115 до 125 кілограмів. Це по таблиці, по рулетці. Виміряли, все чітко виміряли. Від края вух, заломили вухо, від края вух і до хвоста. Ну і в окружності. І вийшло від 115 до 125 кілограмів за 5 місяців заважили наші отакі поросята. Ну, які вже це поросята, це вже свині. Ось так підпираємо, щоб не відкривали. Да? Хлопчики і дівчата. Так що, думаю, в серпні місяці, в вересні місяці ми в кінці вересня будемо вже пробувати саме більшеньке різати. Водичка в них постійно, спека ж неможлива.
Доброго раночку.
Доброго раночку, Лена. Доброго раночку.
Доброго.
<laughs> Так, це наша ларь.
Так.
Ось так ми зберігаємо нашу продукцію.
Так.
Хоч у нас і блокаут, світ вирубляють, але потреблення нашої продукції Слава Богу, не упала. В ларі ми ось так його сохраняємо. Тепер був у нас, Лена, один коментар, і я там написав, що ми відповімо на відео.
Давай не будемо випускати холод.
Людина пише, як в таку спеку, в якому стані ваша продукція, коли ви возите її на продаж замовникам і так далі.
Угу.
Давай покажемо і об'яснимо, що ми робимо.
Ну, показати, це в мене там в ларі лежать акумуляторні такі.
У нас, як ви бачили, у нас он є коробка така, да? Ви вже за неї знаєте. Ось. О. Так, не витягай, не витягай, ми пояснимо.
Он синеньке, хай люди побачать.
Бачите, да, внизу сині, то акумулятори, які повністю розложені по всьому пластиковій коробці. Да?
Да.
І зверху застелена клійоночка, і на цій клійоночці лежить вже продукція. Тобто вся наша продукція лежить на холоді, на холодильниках.
На холоді. Це по-перше.
Так,
А по-друге, я наскільки тримаюся своїх покупців, я ніколи не роблю про запас. Оце все, що ви бачите м'яско, воно закопчене на протязі 2 днів, і люди його сьогодні прийдуть і заберуть. Зберігається воно при нужній достатній температурі, ми постійно за цим слідкуємо. Є світло в загальну мережу, немає світла, підмикаємо вентилятор, якщо бачимо, що опускається температура чи піднімається.
генератор.
Генератор так. Виручає, до речі, дуже добре.
Да. Як іде відправка по новій почті? Так, ми теж заморажуємо льод в кульку, Лена його запаює з допомогою нашого вакууматора, запаює льод, і він термопакет, він кладеться до продукції і доїжджає, і все чудово, і все гарно.
Так. Термопакет.
Там ось ми відповіли на цей коментарій, який нам задавали. Також, а хто зараз бере цю продукцію, якщо така спека, нема де хранить, то ми вам скажемо зовсім другу річ. Люди беруть. Беруть, тому що зараз, як ви знаєте, да, усі проблеми з холодильниками, світла немає, все пропадає. Тому зараз мало хто що готує, мало хто що купує. Але таке, як огурчик, помідорчик, кусок сала, кусок м'яса, то завжди хліб і так далі, це завжди можна перекусити і переїсти. А тим паче копчення, якщо навіть воно просто лежить в прохолодному місці, в холодильнику, да, от за 2 години там холодильник нагнав температуру, на 8 годин виключили, якщо ж ти постійно не хряпаєш холодильником, там все одно є Прохолода, і копчення зберігається дуже чудово і нічого з ним не трапляється. А, звісно, кусок свіжого м'яса зараз ніхто майже не бере, тому що його немає де хранити.
Так, в тому то й справа, що взяти на дві відбивних м'яса доволі таки складно, да, і посмажити його.
Ну да. Да, кожен бере стільки, щоб на раз приготувати і з'їсти.
Да.
Ось і все. А копчена продукція, вона йде, і це дуже чудово.
Продукція йде.
Ну, як їсти сосиски покупні в АТБ, то лучше з'їсти ковбаси домашньої копченої або кусок підчеревинки, там, м'ясця, сальця. Ну, в общем, все, що по бороді тече.
Тим більше, що да, зарекомендувати ми себе змогли.
Виходимо. Виходимо. Бо тут дуже в нас спекотно, лучше трошки на дворі побудь.
Дуже спекотно.
Да. Ми, як би сказати, що ми не робимо такий великий упор на YouTube, на Facebook і на всякі соцмережі, що ми ось виготовляємо, ми торгуємо, ми продаємо. Да, ми інколи викладаємо таку рекламу, але ми особий удар на це не робимо, тому що <clears throat> ну, у нас хватає клієнтури, у нас хватає своєї.
Зуміли себе зарекомендувати, я не хочу хвалитися, є постійні покупці, і хай їх буде не дуже багато, але вони постійні, і ми їх радуємо, а вони радують нас своєю довірою.
Да. І вони є. Да. Да. Є у нас люди, які з Ютуба дзвонять, замовляють, є які з Фейсбука замовляють, дзвонять, телефонують. Є в групі в нашій, ті, що у Вайбері, ті замовляють. Багато тут наших місних романківських замовляє. От. Ну, тобто, якби ми не робимо такий великий удар на те, щоб шукати клієнта в інтернеті. Хто бачить наше відео, той і так знає. Хто захоче, той покуштувати, той замовить, а хто вже покуштував, той вже не може відказатися. <laughs> Ось так. Так що такий ми дали відповідь на коментарій, який був написаний на останньому відео, яке було вийшло 2 дні назад. Да?
Давай похвастаємося.
Ось теж давай подивимося. Ось така домашня ковбаска, як ви бачите. Все таке чудово, все гарно. Будемо закривати, да. Зараз іде процес охолодження, воно охолоджується.
Ну, самі розумієте, якщо є продукція, значить є на неї попит.
Попит. Ну да.
Значить,
Ну ось, вроді, як би так. Ми вкратце все розказали, дали відповідь.
Чекаємо світло, будемо робити комбікорм. Кормушку ми вам показали, за свиней все розказали. Огород, як завжди, питаємося підтримувати, питаємося поливати його, тому що, щоб хоча б якийсь огурчик, помідорчик був свій. Картопелька вже ми, картопельку, як ви бачите, її немає, ми вже її перебрали і опустили в підвал. Тут я зараз буду наводити порядок, тут де сохраняється у нас комбікорма. От. Ну, а так, вроді і все. Зараз ще кавусі поп'ємо, да? Хоч і жарко, але треба пити кавусю, але або чай.
Угу.
Гарячий чай в спеку дуже чудово.
А краще пити щось гаряче.
Що іще розказати? Лена, чим ти бризкала помідори? Така ж спека, все горить.
Ну, вичитала, не знаю, рекомендують розчин борної кислоти 5 грам на 10 літрів води. Спочатку розтворить борну кислоту так добре, бо вона там такі гранулки дуже погано розчиняється. І обробить помідори вязь. Цвіт, сам цвіт. Один раз і через 2 тижні другий раз. Обробила раз, ну, будемо дивитися, що воно. Ну, кажуть, сприяє запиленню. Всі знають, що для пасльонових температура вище 30 градусів, це все, це стерильний пилок. Вони не запиляються, а тому нема в'язі, нема помідор. Помідори стоять начебто зелені, навіть і сохнуть перестали. І цвітуть, а помідор немає, а так хочеться. Ну, попробувала борною кислотою, подивимося, що вийде.
Результат ми покажемо через тиждень в одних із наших відео.
Да. Ну, да, щось таке буде. Огурчики такі поганенькі, ну теж збираємо, і перчик трошки збираємо. Ну, засуха, що можна сказати, якщо он кукуруза стоїть суха?
Ну да, у нас воно і кукуруза, бачите, сохне, хоч ми і поливаємо. Що касається будівництва, поки зробили повний стоп, тому що, ну, по-перше, 40 градусів в тіні, а по-друге, ну, з цим світом і граються.
Це можна вмерти. Да.
Надо і те, і те, і бетономішалка, і все треба, а со світом і граються. Тому прийнято рішення, ще тільки середина літа, ми іще встигнемо.
Да.
Хай хоч трошки спаде жара, навіть якщо не наладиться со світлом, у нас є генератор, але нехай хоч трошки спаде жара.
Жара, ну ви що, жара така, що можна і вмерти.
Ну ось і все. Ось таке коротеньке відео. Ми вложилися в 15 хвилин. Дякуємо, що ви з нами. Дякуємо, що ви пишете нам коментарі. Ми на них завжди відповідаємо. Ви класні, ви чудові. Слава Україні! Героям слава! Дякуємо за лайкоси, за підписку. Всім пока-пока.
Пока-пока.